А ну вставай до роботи.
Ти що, дурний?
Давай вставай і пішов робити відео, бо ти щось дуже багато собі дозволяєш.
Та зараз вже йду. Навіть спати не дадуть нормально. Не так давно в мене було таке, що я просто не міг слухати музику. Я це помітив під час малювання, коли я її слухав. Тільки те й робив, що переключав, переключав її, навіть не дослухавши до половини. Мені вона просто набридла. Нова музика довго не затримувалася, а стару музику я включав так, аби було, без всякого задоволення. До моменту, як я це помітив, я музику слухав весь час, 24 на 7, кожен день. Вона буквально іграла в мене на фоні без перестанку. Не слухав я її хіба що коли сплю. Ну і то не завжди. І вже після того, як я це помітив, я вирішив собі перепочити від музики, зробити невеличку паузу. Повністю переставати слухати музику я не хотів. Ну, бо просто не міг.
Лох. Лох. Лох.
Все-таки час від часу було потрібно включати якусь музику, аби заповнити цю пусту тишину або заглушити звуки моторів на дворі. Можливо, ви помічали за собою почуття порожнечі або апатії під час того, як слухаєте якусь музику. І бувало таке, коли якусь музику включав повторно, то воно викликало якесь роздратування від неї. Взагалі не хотілося її слухати. Так от, це якраз було це емоційне вигорання. І от, шукаючи інформацію, причин, чому це може статися і взагалі як воно працює, я просто переконався в тому, що це просте емоційне виснаження. Мозок вже просто не може від такої кількості емоційної інформації і вже просто дужками заколочується від тих звуків, від того всього. А я вже просто насильно йому запихав цю музику, щоб хоч трошки кайфанути від неї. Нікому не секрет, що музика має прямий вплив на наші емоції. І от коли ми слухаємо сумну музику, нам сумно. А от коли слухаємо веселу музику, то нам весело. Логічно. Тільки от мій плейлист настільки рандомний, що я можу сумувати, грає сумна музика, а потім бац! І стає дуже весело. Дуже весело. Як не як, але суто через музику впасти в депресію буде дуже складно. Хіба якщо прям постаратися. Тобто, якщо ви пригнічені і слухаєте ще до того всього сумну музику, то вам краще не стане. Навпаки, може стати тільки гірше. Хоча я сам так роблю. Не знаю на що, але в цьому є якийсь свій кайф. Коли ти переживаєш з автором ті самі емоції і думаєш, це тупо я.
Повністю відмовитися від музики це в принципі неможливо, так як музика є повсюди. Вона грає в магазинах, вона грає у всяких закладах, торгових центрах, та навіть буквально на фоні цього відео грає якась музика, аби просто щоб виглядало цікавіше і не було так скучно. З музикою в мою кастрюлю приходило стільки натхнення, стільки цікавих ідей, що бувало від цих ідей аж мурашки по тілу йшли. І от в період вигорання такого практично не було. Я просто намагався видавити щось від пісні і від себе. Я неначе всі соки видавив зі своєї голови. Гуляючи по інтернету, я дізнався про такий термін, як ефект Моцарта. Він говорить про те, що якщо слухати музику Моцарта, то начебто підвищується IQ. В 90-х роках, коли цей термін розповсюджувала газета, це створило гонитву батьків за дисками з музикою Моцарта для своїх дітей. Але от з часом метааналіз досліджень показав, що є мало доказів того, що музика Моцарта якось впливає на загальний інтелект. Хоча, я думаю, на сьогоднішній день дійсно буде корисно слухати якусь класичну музику, зважаючи на те, що зараз робиться в інтернеті з тими вашими брейнротами. Цікавий факт. Якщо вірити YouTube Music, то за 24 рік я послухав музики на 67 799 хвилин. Це виходить 1129 годин або ж 47 днів. Потужно. А тепер вертаємося до моменту, коли я не слухав музики. Коли я нічого не вмикав та лишався сам на сам з тишиною, моментами це було навіть в кайф. Обов'язково прогулянкою по парку. Тиша буває насправді така приємна, і проводячи час в тиші, суто своїми думками приносило своє задоволення від моменту. Ти дійсно відчуваєш себе тут і зараз. Певно, було найскладніше, так це коли я без музики їздив електричкою по 2 години. З цього і випливає вся важкість цього обмеження, стає дуже скучно, а час відчувається довше. В цілому, з музикою час відчувається коротшим, цим користуються всякі власники магазинів та закладів. Щоб очікування в черзі не здавалося таким довгим, і ви залишалися довше в них в закладі чи в магазині. Чи допомогла мені ця перерва? Однозначно так. Цих 2 тижнів хватило мені, щоб трохи відпочити від музики, віддихнути від постійних навушників в вухах, хоча можна сказати, що я очікував трошки більшого. Але за 2 тижні не варто було. Після цього я почав більш контрольовано слухати музику і по-справжньому цінувати моменти тиші та звуки навколишнього середовища. Співчуваю тим, хто живе в великих містах. Хіба в таких ситуаціях виходити в парк, там, думаю, не сильно тихше, але вже краще буде. І на цьому в мене все. Залітаємо у мій телеграм-канал, я там залишу список гуртів, які я слухаю найчастіше, та викладаю інформацію щодо наступних відео і моєї творчої діяльності. Не сумуйте і до побачення!